Подивіться, будь ласка, на екран. Яка емоція спала вам на думку, коли ви побачили цю картинку? Можете закрити очі, собі так добре-добре подумати. Подумали? Супер. А тепер скажіть, будь ласка, що перше виникає у вас на думці, коли ви чуєте слово «психологія»? Не бійтесь, це не тест. Я хочу почути від вас декілька слів. Розвиток, супер. Ще хтось може щось сказати? Емоції, психолог. Колись... Хто? Спокій. Спокій, супер. Колись я б сказала, що психологія – це про тих, у кого проблеми. Це про щось таке складне і незрозуміле, про психотерапевтів. І це насправді окей, бо так думає більшість. Але я тут, щоб розвіяти ці стереотипи. Тому що психологія – це про нас. І це не страшно, а дуже навіть круто. Тож, давайте повернемось у літо 2022 року. Одного дня у тумбочці біля свого ліжка я знайшла книжку. І так же сталося, що вирішила її прочитати. Але є один нюанс. До того я просто ненавиділа читати книжки від слова зовсім. Це для мене було як страшний сон. І з однієї єдиної причини. Мені просто було нецікаво. І коли моя мама купувала мені якусь нову книжку, моя реакція була приблизно ось така. Тож, я почала читати цю книжку, сторінка за сторінкою, і в один момент я зупинилась і здивувалась, тому що ця книжка мені почала заходити. Зі мною таке було вперше. І я вирішила дізнатися, що ж це за така чарівна книга, яка мене зацікавила. Скажу вам чесно, її назви я не пам'ятаю. Але на форзаці книги була біографія авторки, де було сказано, що авторка є психологинею. І, недовго думаючи, я написала в інтернеті книги про психологію. І перша книга, яку мені видав Google, це була книга Володимира Станчишина «Стіни у моїй голові». Тож в той самий день я поїхала і купила цю книгу. І прочитала її просто на одному подиху. І саме з того часу я почала цікавитись психологією. І зараз у мене налічується більше 20 книг на різні теми психології. Ось деякі приклади. Це книги і про емоції, і про лідерство, супер різні теми.
І зараз я вам хочу розказати про деякі ефекти, синдроми, явища, про які я дізналася за час читання цих книжок. Почну з однієї цікавої історії, яка трапилась у 1995 році в США. Американець середнього віку за день пограбував, увага, аж 2 банки. Притому він не приховував свого обличчя, а навпаки, підходив до камер і посміхався у них. І, не дивно, що того ж самого дня його знайшли і заарештували. Але чому ж він так дивно поводився і не боявся, що його знайдуть? Річ у тім, що він намастив своє обличчя лимонним соком і щиро вірив, що він залишиться непомітним для камер. Адже лимонний сік використовують як невидиме чорнило. Як ви зрозуміли, це не працює. Цим зацікавились професор Девід Данінг та аспірант Джастін Крюгер. І вони вирішили порівняти реальні здібності людини зі сприйняттям своїх здібностей. Знаю, це звучить трохи заплутано, зараз я вам поясню. Вони провели експеримент і попросили людей пройти тест на логіку, граматику та гумор. І потім самим оцінити свої результати. І насправді результати всіх здивували, тому що люди зі здібностями нижче середніх здатні переоцінювати себе. В той час як навпаки, люди зі здібностями вище середніх недооцінюють своїх навичків. Тож це називається ефект Даннінга-Крюгера. Когнітивне упередження, через яке люди з низьким рівнем знань або навичок переоцінюють свою компетентність. Водночас як справжні експерти, навпаки, можуть сумніватись у своїх успіхах. І знаєте, що найцікавіше? Навіть якщо ми дізнаємось про цей ефект, це не означає, що ми перестанемо у нього потрапляти. Бо ми всі люди. Інколи ми думаємо, що дивимося на світ об'єктивно, але часто не помічаємо власних помилок. Буває, що ми переоцінюємо себе, але буває і навпаки, що ми недооцінюємо власні навички. Тож, наступна історія саме про це. Багато хто з вас знає, що я займаюся танцями. І я танцюю всього лише 5 років. Хтось каже, що 5 років – це багато, але я танцюю разом із дівчатами, які на сцені 9, 10, а то й більше років. І моїх 5 порівняно з ними – це так, дрібниці. Тож, коли я прийшла в колектив, я просто стояла збоку, там повторювала якісь рухи, вчила комбінації, в принципі, це нормально. Через кілька місяців я вже стала в останню лінію. А я думаю, супер, це якраз для мене. Я новенька, все, тут я надовго. Але прийшов час, і я вже стояла ближче. І вже через півроку я стала в першу лінію.
І насправді я не розуміла, чому так. Дівчата ж мають більше досвіду, ніж я. Мабуть, я просто так по зросту підходжу. Це трапилось абсолютно випадково. І я довго не могла прийняти факт, що це насправді результат моїх досягнень, і я не випадково тут. Це називається синдром самозванця, психологічний феномен, при якому особа потерпає від масової невпевненості у власних здібностях, досягненнях та успіхах. І зараз я вам розкажу про таке явище, яке відоме кожному з вас, повірте. Дехто з вас потрапляє в цю ситуацію і по декілька разів на день. Тож, усі ми бували в ресторані, у якому меню на 20, а то й 30 сторінок. І ви відкриваєте меню, починаєте його гортати, сторінка за сторінкою, і з кожною секундою ваш вибір стає все складніший і складніший. І за деякий час ви вже просто з отакими емоціями дивитесь на то меню. Це є класичний приклад парадоксу вибору. Психологічне явище, при якому занадто велика кількість варіантів вибору призводить не до задоволення, а до тривоги, паралічу вибору і меншої задоволеності прийнятим рішенням. Тож, дослідження показали, що ресторани з великим меню здатні перенавантажувати відвідувачів. І це сприяє тому, що нам складніше зробити наш вибір. В той час, як навпаки, ресторани, де обмежене меню до 5-6 страв, допомагають людям швидше прийняти рішення, бо вибір здається очевидним. І усі ці ефекти та синдроми, про які я вам розказала, це не просто цікаві факти з книжок. Це частина нашої свідомості. Вони щодня впливають на те, як ми діємо, відчуваємо, думаємо. І зараз я вам хочу розказати про те, чого психологія стала для мене більше, ніж захопленням. Чому вона змінила мене і мій внутрішній світ, і чому я стою перед вами такою, якою я є. Тому що, насправді, колись я була іншою, мовчазною, замкненою, закритою. Я боялась сказати привіт новій людині. Я боялась запитати щось у вчителя. І я боялась навіть вийти на сцену. Зараз я часто чую, що я завжди була такою впевненою, що це все мій характер і мені з ним дуже повезло. Але ні, це не везіння. Це роки роботи над собою. Просто вдома, перед дзеркалом, з книжкою в руках.
І знаєте, якщо я змогла пройти цей шлях і змінитись, то повірте, зможе кожен. Тож, найголовніше, психологія – це не про слабкість, це про силу. Про силу бути собою. Дякую.